Так, Білик. Я просив кроком іти. Ти мав відновитися. Будь ласка, Максиме, можна. Поїхали. Добре, добре, стоїмо, стоїмо, не відходимо. сто п'ятдесят сім. На другу спробу туди. Косташ Назар. Будь ласка, можна, Назаре. Косташ Назар. Немає. Добре. Косяченко Георгій. Можна, Георгій. Добре. сто сорок вісім. На другу спробу туди, будь ласка. Лозан Роман. Після нього Маник Владислав. Можна, Рома. Носочки ближче. Добре, добре. сто двадцять три. Маник Владислав. Ні, ні, Владислава, будь ласка, на старт. Я скажу тобі, коли можна. Побачу, як ти ножки на ширині пліч постав. Да, розкачався і полетів. Можна. Добре. сто двадцять. Будь ласка, Марчук. Марчук Марк, е, Мусурівський Павло готується. Можна. Хлопчики, хто стрибнув на другу спробу туди? Добре, стоїмо. сто двадцять вісім. Будь ласка, Павло, Перчик Нікіта готується. Ні, ні, готуєшся, просто готуєшся. Відійди назад, відійди два кроки назад, можна, поїхали. Добрий стрибок, молодець. сто п'ятдесят три. Будь ласка, Перчик Нікіта, Руснак Данило готується. Можна. Добре. сто шістдесят. Будь ласка, Руснак Данило, Северин Владислав готується. Можна. Ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка, повтори спробу. Маєш на дві ножки, не падать назад. Можна. Добре, стоїмо. сто тридцять два. Будь ласка, Северин Владислав, Ткач Максим готується. Носочки підрівняй. Підрівняй носочки, будь ласка. Добре. Добре, добре, добре. Поїхали, можна. Добре, тільки не відходити. сто сорок вісім. Так, будь ласка, Туранський Данило. Після нього Чайкун Владислав. сто сорок два. Чайкун Владислав, Никофорук Максим. Готується після нього, можна. сто сорок два. Никофорука немає, так? Да? Ви вже стрибнули по разу, так? Да? Все, молодці. Будь ласка, друга спроба. Білик Максим. Можна, Максиме? Добре, добре, носочки, тапочки, да, сто сорок чотири. Будь ласка, Косяченко Георгій. Можна.
Добре. сто сорок три. Чекайте. Лозан Роман. Рома, ні, впритул носочки. Один сюди, другий сюди. Отак. Впритул до лінії. Ти в себе вкрав уже три сантиметри. Впритул до лінії. Впритул. Отак, молодець. Поїхали. Добре. сто двадцять сім. Так, будь ласка, Маник Владислав. Марчук Макс готується. Можна.
Готово.
Добре, Владиславе. сто двадцять дев'ять. Так, Марчук Макс, Мусурівський Павло готується. Можна. сто тридцять вісім.
Ви всі відповіді. Я просто хочу бачити, де ми зараз і куди ми.
Будь ласка, Мусурівський Павло, Перчик Нікіта готується. Можна. сто тридцять один. Будь ласка, Перчик Нікіта, Руснак Данило готується. Можна. Добре.
О, да, так.
сто п'ятдесят два.
Не менше, ніж півроку.
Будь ласка, Руснак Данило, Северин Владислав. сто двадцять три. Будь ласка, Владиславе, можна. Туранський Данило готується. сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, Туранський Данило, Чайкун Владислав готується.
Нікіта.
Ні-ні, Данечка, назад. Назад, друже, дивись, ти заступив на лінію на п'ять сантиметрів.
Хто не зайнятий, підійдіть, підійдіть.
Підрівняй носочки, підрівняй носочки, можна. От тепер готуємося і можна.
Уважно. З м'ячами будуть страхувати.
Добре. сто сорок вісім.
Вони трошки важкі.
Да, будь ласка, можна. сто сорок чотири.
Правильно. Ви маєте знати. Все, поставили.
Так, друзі, увага. Дивіться, наступний тест. Наступний. Дайте мені м'яч, будь ласка, сюди. Ага, дякую. Один, два буде. Дивіться, ви стоїте на лінії. Ну, точніше, м'яч на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Пішла команда можна. Максимально швидко себе налаштували. Робите максимальне швидке ведення до зелених конусів. Контролюєте м'яч до зелених конусів. Все зрозуміло? На максимальній швидкості. Да, я договорю, потім скажу, що робити назад. Добігли до зелених конусів, розвернулись, пройшли до серединки, передали м'яч партнерам і чекаєте отут біля, біля наступних тестів. Я вам буду підказувати, що далі робити. Будь ласка, стартуйте.
Підійдіть, не заважайте.
Ножки.